Добрий день, любі малята! Сьогодні ми знову з вами відправляємося в світ математики. А до нас сьогодні в гості завітав маленький ведмедик, який, який також хоче вивчати математику. А давайте ми йому розкажемо, які ми вже з вами вивчили цифри і на що вони схожі. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з... Так, малята, починають з одинички, і це цифра один. Ця цифра хвостик піднімає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Так, малята, і це цифра два. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Так, і це цифра три. Ця цифра дуже схожа на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підіймає. Так, і це цифра чотири. Ця цифра, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. Так, малята, і це цифра п'ять. Малята, а тепер давайте з вами порахуємо цифри від одного до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. А давайте тепер порахуємо цифри, починаючи з п'яти. В зворотньому напрямку. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А давайте ми тепер з вами пограємо в гру і визначимо сусіда цифри. Яка цифра стоїть між одиничкою і трійкою? Між одиничкою і трійкою стоїть цифра два. А скажіть, будь ласка, яка цифра стоїть між трійкою і п'ятіркою?
Так, між трійкою і п'ятіркою стоїть цифра чотири. А скажіть мені, будь ласка, яка цифра стоїть між двійкою і четвіркою? Так, правильно, між двійкою і четвіркою стоїть цифра три. А скажіть мені, будь ласка, яка цифра стоїть перед двійкою? Так, вірно, перед цифрою два стоїть цифра один. А скажіть мені, будь ласка, яка цифра стоїть після четвірки? Так, після цифри чотири стоїть цифра п'ять. Молодці, малята! А давайте ми з вами спробуємо вирішити цікаві задачі і покажемо ведмедику, як це робиться. Мишка в полі працювала, п'ять зерняток назбирала. Поки в нірку їх несла, загубила цілих два. Хто тепер з нас відповість, скільки мишка зерен з'їсть? Порахуйте, скільки зерняток залишилося у мишки. Так, у мишки залишилося три зернятка, і ми позначимо їх цифрою три. Білочка горішки збирала, спритно в корзинку їх складала. Спочатку один, потім ще три. Скільки ж горішків, порахуй ти. Так, білочка назбирала чотири горішки, і ми позначимо їх цифрою чотири. Двоє маленьких кошенят у кубельці спали, а ще троє кошенят весело стрибали. Ти уважно полічи, скільки кошенят, скажи. Так, правильно, діти, ви все правильно порахували. Кошеняток п'ять, і позначимо ми їх цифрою п'ять. Малята, наш ведмедик каже вам дякую. Тепер він уміє рахувати від одного до п'яти, а також він вміє вирішувати цікаві задачі. І я теж кажу вам до побачення і до наступного заняття.